Все сталося. Тепер жінки будуть мати своє представництво у владі, принаймні у місцевій. Про це в об'єктиві я, Андрій Скоп, і гість нашої програми Оля Коцюруба, експерт з виборчого права, громадянська мережа «Опора». Окрім того, викладач юридичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка.
Доброго дня.
Оля, ти маєш великий досвід, скажімо так, і виборчого права, знання, і крім того, ти брала в певних виборчих перегонах участь, так?
Ні, в перегонах ні. Як монітори, так, монітори.
Ну, мається на увазі, як монітори, так. І як експерт, і як з юридичної точки зору. Ти їздила по Європі, ти дивилася виборче законодавство, як воно виглядає в Євросоюзі. Скажу тобі чесно, коли я до програми спілкувався з експертами з питання, що відтепер 30% списків кандидатів до місцевих органів влади мають складати жінки, ну всі були дуже обурені. І, власне, були обурені не чоловіки, а більше жінки. Я чесно не розумію, чому.
Це складне питання, це більше питання до тих жінок, які були обурені, але так, це показує загальний напрямок процесу, тому що європейське законодавство щодо участі жінок у виборах, щодо участі жінок у так зване є таке правило decision makers, так, тобто жінки, які приймають рішення не тільки на виборах, не тільки в політиці, але й в бізнесі. Це є складний процес. І якщо ми з нього видьоргуємо тільки вершину айсбергу, цю квоту, звичайно, що воно не призводить до жодних наслідків, тому що, скажімо, це залучення жінок до прийняття рішень, воно має відбуватися поступово. Тобто партія повинна, розбудовуючи місцевий осередок, добирати жінок, в тому числі не лише чоловіків. Знову ж таки, бізнес, коли він розвивається, повинен підтримувати жінок вже на самому початку проходження кар'єри. Так, і тоді, звичайно, оця 300% квота, вона не буде становити якоїсь проблеми. І в деякі країни, навіть не маючи цієї квоти, фактично її дотримуються. Але це такий цілий процес. Це процес, який починається фактично з дитячого садка, з розбудови місцевих осередків. У нас же ж популістично фактично береться тільки оця частина, яка стосується виборчої квоти, і дійсно постає питання, хто ці 30% жінок, звідки їх брати і для чого вони, так? Що це за люди, ми їх <laughs> не знаємо.
О, ти підійшла до того питання, про яке я хотів розповісти в кінці нашої розмови, але ти вже звідки беруться ті жінки, яких будуть залучати до списків, партійних списків до місцевих органів влади.
Так? Тому
Але давай будемо говорити серйозно. Значить, ну, наразі цей закон, який є проголосований, і ми знаємо, що він проголосований є з голосу, тобто його голова Верховної Ради Гройсман прочитав, депутати його проголосували. І згідно нього 30% тепер кожна партія має висунути жінок. Але висунути це означає, що вони туди попадуть.
Ні, це зовсім не означає, що вони туди попадуть.
Тобто, якщо партія...
Більше того, я думаю, що вони туди не попадуть, тому, власне, з моєї позиції, таке прийняття цього закону – це є дискредитація, взагалі оця виборча система, яка запропонована, це є дискредитація, по-перше, системи з відкритими виборчими списками, тому що вона нібито називається системою з відкритими виборчими списками, де-факто такою не є. І, по-друге, це є дискредитація ідеї гендерної квоти, тому що дві ці складові не спрацюють абсолютно в такій виборчій системі, і це буде тільки потім буде сказано, що от подивіться, у нас вже був такий досвід, і він в Україні не спрацював. Але не спрацював він тільки через те, що вибрана така виборча система, де ці складові завідомо не будуть працювати, тому що система не є з відкритими списками, і то є чітка прив'язка кандидатів, скажімо, як це буде відбуватися висунення кандидатів. Так, висувається кандидат, і кожний цей кандидат, він це не є загальний список, наприклад, до районної ради, так, а кожний з цих депутатів він буде закріплений за окремим округом. Фактично, це те, що ми маємо в мажоритарній складовій. Але після того...
Оля, я тобі скажу чесно, з тим законом взагалі якийсь є абсурд. Я не скажу, що я дуже розумна людина. Я не скажу, а взагалі не скажу, що я юрист. Але я поговорив з кількома розумними людьми, які розуміються на виборчому законодавстві, і тепер протягом цього тижня я всім розповідаю, що означає цей закон, які в нього пункти є. Тому що реально люди не розуміють взагалі того закону. І коли я людям пояснюю, що це за закон, всі кажуть, такого не може бути, ну це абсурд. Тобто сам закон можна було звати закон абсурд.
По суті так, тому що звідки взялася взагалі ця система? Тобто ця система працювала в єдиній країні світу, це Російська Федерація. Тобто це є закон, який, оця система, вона взята з закону про вибори законодательного собрання Санкт-Петербурга. Тобто більше ніде в жодній країні такої системи немає. І для чого вони її запроваджували? Я спеціально скачувала, власне, шукала російську літературу і знайшла презентацію, яку готували по виборчим системам. В Росії була така ситуація, що на законодавчому рівні було встановлено, що треба ввести пропорційну складову, хоча б 50%.
Але в той же час політтехнологи хотіли, щоб закріплені так звані за кандидатами, облюбовані кандидатами і теперішніми депутатами виборчі округи, за ними ж і залишилися. І оце такий був винайдений мікс, коли з одного боку це пропорційна виборча система, з другого боку вона зберігає всі недоліки мажоритарної виборчої системи, тому що кандидат має свій округ, який в нього був і на якому він неодноразово перемагав. Тепер просто, скажімо, партіям треба підібрати цих кандидатів, які там завжди і проходили. Так? Ну от, скажімо, така була, ну я знаю, чи така була мета, але фактично такий є наслідок цієї системи, тому що там є всі мінуси мажоритарної системи, в тому числі підкуп виборців і нарізка округів під конкретного кандидата. З другого боку є всі недоліки пропорційної системи, оскільки є високий прохідний бар'єр раз, і жорстка партійна демократія, тобто відсутність фактично партійної демократії, оскільки кандидат може бути відкликаний партією. Більше того, список кандидатів закріплюється центральною організацією партії. Тобто фактично на місцях немає впливу на то, хто саме буде потрапляти у виборчий список. Тобто всі недоліки пропорційної, всі недоліки мажоритарної системи в цьому законі ми їх змішали, і цю суміш ми будемо пробувати на чергових, ну, власне, <laughs> місцевих виборах у жовтні.
Війна війною, а український законодавець і надалі орієнтується на російське законодавство, як це вже було протягом 23 років.
На російський, так, це, власне, дуже прикро. Це те, що я написала, вперше, що я написала, коли я прочитала про це у Фейсбуці, що я все-таки сподівалася, що після Революції Гідності вже я не побачу цього законодавства, скалькованого, списаного з російського, тому що в нас дуже багато прикладів, коли законодавство, власне, переписується з російського зразка. Але тут знову це спрацювало. Я думаю, що це тому, що просто нашим політикам вигідніше і звичніше працювати з російськими політтехнологами. Вони не один рік з ними працюють, ну, їм порадили таку систему і вони її написали. Ну, тут це мій <laughs> такий висновок.
Дякую, Оля. Я, чесно, вперше це про сьогодні це чую, але це надзвичайно прикро. Але ми продовжуємо тему про жінки і влада. І зараз ми переглянемо сюжет наших журналістів про те, як бачать наші політики жінок у владі.
Львівська міська рада – яскравий приклад гендерної нерівності серед депутатів, адже з 90 обранців жінок майже 5%. Однією з них є і Ірина Шалаковська. Вона переконує, за свій час роботи у міській раді чоловіки-депутати її не ображали, але якби жінок на сесії було б більше, то і рада працювала б краще.
Жінка більше навіть бере до уваги дуже велику кількість таких дрібниць, на які, можливо, і чоловіки навіть би не звертали увагу. Це можна сказати і в соціальній сфері, це можна навіть сказати в сфері сім'ї.
Хоча депутатка зізнається, в порівнянні з колегами-чоловіками вона більше часу витрачає на підготовку до сесії, бо треба і в перукарню сходити, і про зовнішній вигляд подбати. І вже тоді чоловіками в міській раді можна маніпулювати.
Жінка, вона тоді не можна її назвати так цільною жінкою, якщо вона не буде, звичайно, якісь невеличкі маленькі хитрості ними маніпулювати. Якщо відбувається якесь засідання комісії чи відбуваються якісь інші моменти, де треба там порадитися, звичайно, що жінка підганяє ті процеси, тобто ми це бла-бла-бла скорочуємо до конструктиву.
Та однак нові квоти та відсотки на стать кандидатів з однієї сторони відкривають дорогу жінкам до крісел у радах, з іншої майже ніяк не змінять гендерний склад обранців, бо цю норму нового закону експерти схильні називати популістською.
З іншого боку, навіть деякі жінки, представниці жіночих організацій, коли йдеться про якісь квоти, то вони завжди говорять, а чому нас в цьому обмежують, а можливо ми будемо мати більше, чому б не зробити бо там 30%, скажімо, для чоловіків. Тобто це так само така достатньо неоднозначна норма.
Та зміни до законодавства і вимоги до гендерного складу кандидатів у майбутні депутати не гарантує, що якість роботи місцевих рад покращиться. Однак таке нововведення може відкрити двері у політику для чималої кількості жінок.
Давай якось собі пояснимо. Ти мені, я тобі і глядачам. От ми маємо, кожна партія має мати 30% жінок у партійних мажоритарних списках. Бо це складно пояснити людям, що означає мажоритарні списки, але це, я думаю, що ми зараз спробуємо. Бо це насправді дуже важко, тому що я довго пояснюю.
Це нібито партійні списки, але так.
Але це ніби мажоритарні. Це, тобто про те, що ми говорили в першій частині, що це нормальний, такий гарний проект російських політтехнологів. Все зрозуміло. Але якщо от ті жінки будуть балотуватися, і вони не попадають, ті жінки, до влади. Тобто, якщо при владі так і не буде 30% жінок, то їх буде просто у списках.
Ну, я думаю, що такий наслідок, власне, таким і буде наслідок цих виборів. Так, що, власне, при виборі, при формуванні цього списку за жінками будуть закріплені ті округи, де, в принципі, ця партія і так має найменшу кількість виборців. Більше того, система там ще хитріше прописана, тому що справа в тому, що Ці округи, вони будуть конкурувати один з одним. Такого взагалі українська практика до сьогодні не мала. Так? Тобто для того, щоб виграти, порівнювалися результати в одному окрузі. А тепер буде порівнюватися результат одного депутата в одному окрузі з кандидата від партії з результатом його ж колеги в іншому окрузі. І якщо навіть...
Олю, я тобі чесно кажу, ти не зможеш цього пояснити, бо чесно, бо я кільком своїм друзям вже протягом тижня пояснюю цю систему.
Ну так, це дуже важко. Ну, давай спробуємо, давай спробуємо.
Ці люди, хтось має одну освіту вищу, хтось має дві вищі освіти. Я просто для себе це вирахував, ту систему, як то має відбуватися, вони чесно не розуміють. Тобто вони, єдине, коли вони вже починають розуміти, як ця система має працювати, нового виборчого законодавства до місцевих органів влади, вони кажуть, що це абсурд. Так не можна. А я кажу, а отак є.
Ну, так не можна, так. Так буде.
Тобто я попробую, вибачте, скажу таке, можливо, слово, на хлопський розум пояснити. Те, що ви проголосували за якогось кандидата на своєму окрузі, це зовсім не означає, що якщо він переміг, що він стане депутатом.
Так. Більше того, перемогти може кандидат, який набрав, наприклад, кандидат набирає 6, так, найменше голосів.
Більше того, найменше голосів, так, на вашому окрузі найменше голосів. Але я вам скажу більше, глядачі, що ви взагалі можете не мати депутата.
Так.
Тобто ви прийдете на вибори, проголосуєте там чи за Олю Коцюрубу, чи за Андрія Скопа, чи за будь-кого, але ці люди, і ніхто з них не стане депутатом. Але зато деякі округи, згідно нового законодавства,
Можуть мати 3 або 4 представники. Чому? Тому що порівнюється...
повірте, це так складно вам пояснити, чому так є.
Ні, це легко пояснити, тому що після результати виборів встановлюються за кількістю голосів, які проголосували за конкретного кандидата. Якщо Олю Коцюрубу висунуть в малесенькому виборчому окрузі, де є 20, ну, умовно 20 тисяч виборців, і нехай навіть всі ці 20 тисяч виборців за мене проголосують за Коцюрубу Ольгу, а Андрія Скопа буде висунуто в великому окрузі, і там за нього проголосує в відсотках всього-навсього 30% виборців, але це буде 20 тисяч і один голос. То, звичайно, що до місцевої ради пройде Андрій Скоп.
Це при умові, якщо ми йдемо від одної партії.
Це при умові, що ця партія подолала виборчий бар'єр.
І, так, тобто ми є членами одної або прихильниками одної партії, так, але якщо ця партія не подолала,
5%. Так. Ми взагалі, ні Андрій Скоп, ні Ольга Коцюруба не будуть представлені.
і якщо по цьому округу ні одна партія, де балотувалась, не пройшла, повірте, це так складно пояснити.
Це
Це настільки хтось придумав якусь таку величезну аферу з тим законодавством.
буде величезне нерозуміння суспільства і більше того буде маніпулювання, тому що уявімо собі Харків, де, наприклад, за кандидата, умовно кажучи, від Можемо назвати так, тому що ми говоримо умовний приклад. Наприклад, від опозиційного блоку за нього проголосувало 50% виборців. Але уявімо собі, що опозиційний блок не потрапляє до місцевої ради. Чому не потрапляє? Бо він не подолав 5% бар'єру. Натомість кандидат, який набрав там від, ну скажімо, від блоку Петра Порошенка, набрав там всього-навсього 10% виборців, він потрапляє. Що робить представник опозиційного блоку? Він виходить і каже: подивіться, через цей закон вкрали нашу перемогу. І, скажімо, це просто буде величезне нерозуміння суспільства і величезне маніпулювання.
Ну, ні, якщо вкрадуть опозиційного блоку, ніхто плакатися не буде, але просто коли...
Але ми можемо це перекласти на будь-яку іншу партію. Тобто, фактично, нові політичні проекти взагалі не мають шансу.
Так, але якщо коли всі зрозуміють, що цей закон не означає, що твій голос буде врахований під час виборів, то і відсоток людей, які прийдуть на ці вибори.
Я думаю, що люди не зрозуміють цього, поки вони... Система настільки заплутана, що люди зрозуміють це тільки коли вони отримають результати виборів. І це ще гірше. Тому що якщо людина очікує щось поганого і просто не приймає в цьому участі, це один психологічний стан. Якщо людина очікує чогось, і вона отримує зовсім інший результат, вона не розуміє, чому так сталося. Більше того, що після виборів вона і не може ніяким чином вплинути на цю ситуацію. Тому, ну, фактично в суспільстві то після виборів ми будемо бачити таку велику, скажімо, недовіру до цих місцевих рад, які будуть обрані за такою виборчою системою. І буде взагалі питання легітимності такої місцевої ради по відношенню до виборця.
І що робити?
Ну, на жаль, <laughs> вже нічого не робити, так, на жаль, виконувати закон і намагатися роз'яснювати виборцям, і...
А як пояснювати виборцям? От кажеш, приходиш, кажеш, голосуй за того певного кандидата. Він громадський діяч, він дуже активний, він є членом тої партії, яка не має багато членів, не має багато грошей, голосуйте за нього.
Але не факт, що <laughs> він...
Але він може не пройти. Він виграє вибори, але він не пройде.
Ну, так, мені важко, власне, зрозуміти. Я просто...
Я ще раз хотів представити Олю Коцюрубу. Експерт з виборчого права, громадянська мережа «Опора», викладач юридичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, чесно визнає, вона не знає, як має діяти новий виборчий закон до місцевих органів влади. Про що далі говорити?
Ні, ну, звичайно, що
Тобто для чого придумали цей закон?
закон буде застосований і він <laughs> відбудеться, так? Але, наприклад, навіть представник Центральної виборчої комісії Андрій Магера, після того, як цей закон був прийнятий, він однозначно сказав, що на його особисту думку краще було залишити стару виборчу систему, в якій принаймні є роз'яснення Центральної виборчої комісії, судова практика, тому що крім оцих недоліків виборчої системи, яку взагалі якби важко їх вже важко їх усунути.
Тобто немає недоліків, там суцільний закон недоліків.
Крім того, там ще можуть бути якісь технічні невичитані моменти, які призведуть до того, що потрібні будуть роз'яснення Центральної виборчої комісії. І тому тут, ну, це буде дуже важко застосовувати цей закон на практиці. Це моя...
Оля, ми говорили про жінок при владі, ми говорили про жінок-кандидатів до депутати. Ми якось почали знову говорити про сам закон. Нам лишається мало часу. Давай будемо говорити про жінок.
Добре.
Давай.
Це приємніше, насправді, чим говорити про новий виборчий закон.
Так, приємно, що влада звернула увагу на жінок. З своєї практики скажу. Жінки, коли вони потрапляють до влади, вони насправді надзвичайно активні. Вони дуже багато питань вирішують. Їхні імена і прізвища чоловіки знають на пам'ять, до когось з повагою, до когось з агресією. Але ніколи жінки у владі не є відсторонені, тобто і про них знають. Вони не завжди щось добиваються. Там маємо приклади і в уряді, і в керівництві держави. Чи цей закон, який говорить про 30%, щоб балотувалися жінки до влади, чи все-таки він дозволить дійсно жінкам якось простіше потрапити до влади? Чи це є профанація, перепрошую?
Ну, враховуючи оці самі недоліки виборчої системи, на мою думку, цей закон не спрацює. Але давайте ми подивимося, тому що Андрій сказав, що така квота застосована в Україні вперше. Насправді ні. Закон України про політичні партії України теж має цю норму про виборчу квоту до парламенту. Але не було санкції за те, щоби цей список не виглядав на 30%. Тобто норма є, вона є з 2013 року. Були партії, які її дотрималися. Наприклад, партія «Самопоміч», вони активно показували, що вони дотримуються закону України про політичні партії в Україні.
Давайте рекламувати партії. Бо не всі
Ні, але це зовсім не означає, тобто фактично це...
Ну, але зараз ті депутатів якраз жінок відкликають постійно.
От я тільки хотіла сказати, що це зовсім не означає, що в цієї партії є культура внутрішньопартійної демократії, тому що якраз сьогодні є інформація про відкликання двох жінок, які проголосували всупереч позиції офіційній фракції з комітетів, в яких їх ця фракція делегувала. Тому навіть більшість партій взагалі не дотрималися цієї норми. Більш того, партії, які дотрималися, це зовсім не означає, що це є їхня принципова позиція, це просто, ну, скажімо, для того, щоб показати, що ми виконуємо закон як один з моментів такої передвиборної агітації і створення позитивного іміджу.
Колись ми навчимося щось робити, а не займатися показухою. Ну, сподіваюся, так. Оля, насправді, надзвичайно тобі дякую, тому що дійсно було багато таких пояснень, про які навіть я не знав, <laughs> коли готуючись до цього інтерв'ю. Дякую. До зустрічі.
Дякую.